Привіт! Мене звати Олена і ви на каналі Будую мрію. В цьому відео я розкажу вам, як ми прийшли до ідеї збудувати власний будинок. Почалося з того, що ми жили в зйомній квартирі, і одного літнього дня нам зателефонувала хазяйка цієї квартири і сказала: я даю вам місяць, щоб ви знайшли собі нове житло, бо ми збираємось продавати квартиру. Ми були в шоці, почали шукати різні варіанти, можливо, якусь іншу зйомну квартиру, але в нас в той момент був кіт, і з котом не всюди беруть. Почали шукати квартири в новобудовах, які можна було би купити, але зрозуміли, що бюджету нашого на це не вистачить і не зрозуміло, як будуть справи з роботою, чи зможемо ми виплачувати розсрочку, коли це потрібно, чи ні. Поки ми приймали це рішення, обдумували різні варіанти, почалась осінь, і хазяйка нашої квартири передумала продавати її і сказала, можете жити скільки хочете. А тоді ми вже зрозуміли, що нам потрібно шукати якісь рішення, бо ця ситуація рано чи пізно може повторитись. Тобто вони в будь-який момент можуть нам сказати, шукайте якесь інше житло, бо ми будемо продавати. І коли ми перебирали різні варіанти, квартири, зйомні квартири, чомусь задумались про те, що можна збудувати будинок. І тією ж осінню 21-го року ми придумали такий варіант будівництва власного будинку. Це було вигідно з усіх сторін через те, що ми розуміли, що якщо є гроші, ми будемо будуватись, якщо нема грошей, будівництво будемо призупиняти. І оскільки в нас є ця зйомна квартира, то нам було де жити, в принципі, і ми по часу не були дуже сильно обмежені. Ми почали шукати ділянки в різних селах поблизу нашого міста, бо в місті ціни були непідйомні для нас. І так ми знайшли нашу ділянку. Якщо ви задумаєтесь про будівництво власного дому, перше, на що ви маєте звернути увагу, і перше, з чого, власне, ви маєте почати, це вибір ділянки. Коли ми шукали свою ділянку, ми, не маючи ніякого досвіду, вибирали її виключно за ціною. Нам підходив цей варіант по ціні, тому ми подивились, це була осінь, тут було сухо, красиво, і ми вирішили, що, в принципі, це непоганий варіант. Перепитали у сусідів, як тут. Ми не знали, які проблеми можуть бути, купуючи ділянку на воді. Але про це я розкажу в наступних відео. І так, для того, щоб почати будівництво, перше, що вам потрібно зробити, це вибрати ділянку. Ми відкрили OLX, вибрали села, які були поблизу нашого міста, і просто вибрали фільтр по ціні і почали шукати варіанти, які нам підходили би по ціні і були не дуже далеко від того міста, де ми жили. Ми проживаємо недалеко від Києва, тому для нас було важливо, щоб відстань до Києва була невеликою, бо кожен день ми їздимо на роботу, і їздити 50, 60, 70 км в день було би дуже складно і дуже довго.
Тому ми вибирали ділянку якомога ближче до Києва. І от цей день настав, ми вибрали нашу ділянку, і ось вона. Після того, як ми знайшли цю ділянку на OLX, власник кинув нам її координати. Ми поїхали її дивитись, тут не було нічого, тут було поле і трава висотою з людину. Ми подивились, нічого не зрозуміли, тут було захаращено, дуже-дуже заросле все. І першим етапом, який ми зробили, це було викликати геодезиста. Приїхав геодезист, відміряв нашу ділянку, поставив нам її межі. Це все було за наш власний кошт. Це було ще до переоформлення ділянки на нас, тобто ми ще не були її власниками. І після цього, коли ми вже відміряли ділянку, ми подивились і вирішили, що таки будемо її купувати. Поспілкувавшись з власником, домовились по ціні і поїхали до нотаріуса переоформлювати цю ділянку. В цьому населеному пункті, де ми зараз проживаємо, ділянки були за мінімальною ціною в усієї Київській області. Тут одна сотка землі коштує $600. Тобто ми купили 6 соток землі за $3600. Плюс нотаріус, плюс геодезист, і вся ділянка обійшлась нам десь в 4000 доларів. Оскільки тут все було заросле, ми не розуміли, що конкретно ми купуємо. Тут було дуже важко орієнтуватись, бо просто шматок поля і все. Після переоформлення ділянки у нотаріуса першим ділом ми викосили все і зрозуміли, що ділянка максимально крива. Попереду була купа, де місцеві жителі викидали своє сміття, там був великий пеньок від здоровенної тополі. Це все нам довелось своїм коштом викорчовувати, викликати трактор, вирівнювати все, ну, наскільки це можна було зробити. І вже через деякий час ми побачили те, з чим ми маємо працювати. Коли ми прийняли рішення будувати власний будинок, в нас було всього 5 тисяч доларів. 4 з яких ми витратили на покупку ділянки і її переоформлення, і на будівництво в нас залишилось лише 1000. Як за 1000 доларів можна збудувати будинок? І ось після покупки ділянки, коли ми почали вже збирати кошти на те, щоб робити фундамент, робити якісь роботи, ми планували починати будівництво, якісь комунікації проводити, заливати фундамент на початку весни 22-го року. Але в лютому почалась повномасштабна війна. І ми взагалі не знали, чи варто починати і взагалі, що буде з цим регіоном. Це були страшні події, і ми виїхали звідси і не жили тут взагалі. Тобто ми залишили це поле так, як воно було. Воно було просто викошене, і тут не було нічого.
Після того, як ми повернулись, це був кінець весни 22-го року, ситуація стабілізувалась, і ми вирішили таки починати наше будівництво. Перше, що ми зробили, це вирівняли ділянку, бо вона була дуже крива, наскільки це було можливо. Потім зробили каналізацію, поставили паркан і зробили воду.
Після того, як ми сюди повернулись і вирішили все-таки будувати наш будинок, самим першим у нас було це підсипка ділянки, бо у нас тут, от де я зараз стою, тут було нижче, там було вище, і нам потрібно було це трошки згладити, щоб ділянка казалась рівнішою. Ми замовили 5 машин землі, викликали трактор, і трактор ці 5 машин розрівняв у нас дворі. Двір став більш рівним. На другому етапі нам потрібно було зробити каналізацію, тобто септик. Так як казала моя дружина, у нас була ось там гігантська яма, в якої була купа сміття. Ми планували, що ми встановимо туди септик, тобто одне кільце, зверху ще одне кільце, кришка, і так ще один раз рядом. Одне кільце, одне кільце і кришка, і поміж ними буде перелив. Але оскільки у нас тут, як виявилось пізніше трошки, дуже високо ґрунтові води, то нічого в нас з цього не вийшло. Яма була розрахована на трошки меншу висоту, нам потрібно було її викопати трошки глибше. Після того, як трактор почав копати трошки глибше, то ми побачили, що там проступають вже ґрунтові води. І через це у нас не було з ким порадитись, ми порадились з трактористом. Тракторист сказав, що ситуація у вас така сама, як і у сусідів, як в сусідньому селі, високі ґрунтові води, і вам потрібно робити отаку траншею і ставити по одному кільцю в ряд і робити поміж ними переливи. Тобто, щоб глибина була не більше, ніж метр там, чи півтора, щоб вони лежали не глибоко. Таким чином, ґрунтові води не дістають, і у нас все виходить нормально. І зараз у нас ось тут, де я стою, знаходиться три кільця. Ось отут одне, отам далі друге і отам далі третє. Після того, як ми викопали каналізацію і вставили ці кільця, у нас була наступна задача – це зробити паркан. Бо ділянка знаходиться в полі, справа, зліва, ззаду, спереду сусідів ніде немає, і ми не могли тут нічого робити, нічого залишати, бо його просто вкрадуть звідси і все. Тому я знову ж таки відчиняю OLX і шукаю варіанти, який паркан нам зробити. Я роздивлювався варіант якогось беушного паркана, десь у когось зняти з будівництва, хто собі вже зробив новий, щоб ми його перекупили. І знайшов людей, які роблять отакі от будівельні паркани, такі от, знаєте, як будують будинок, зелений такий от кольором покрашений. Оце такий же варіант ми знайшли, тільки без зеленої фарби. Цей варіант на нашу ділянку, на наших 100 метрів забору коштував, здається, разом з доставкою десь близько 30 або 35 тисяч гривень. Це було десь в районі 1000 доларів. 1000 доларів, і у нас з'явився паркан. Такий паркан, от як у мене за спиною, такий дерев'яний, звичайний. Він стоїть і по сьогодні у нас в три сторони. Фасадну частину ми вже зробили, а три сторони ще досі стоять, чекають своєї заміни.
Після того, як ми побудували паркан, наступним етапом стала це вода. Куди ж без води, бо без води неможливо нічого робити. Порадились, взяли контакти людей, які роблять воду, і зробили скважину. На сьогодні в нас зараз наша вода, наша скважина виглядає ось так. Це вже фінальний варіант. Тоді, коли ми робили, тут не було нічого. Ми що робимо? Замовляємо два кільця по метру в ширину і по 90 в глибину. Два кільця і кришку наверх. Викликаємо трактор, приїжджають хлопці, які пробили скважину, вставлю також відео, і нам треба було облаштувати цю скважину. Викликаємо трактор, трактор обкапує по кругу цю скважину, вставляє одне кільце, вставляє друге кільце, наверх кришку, купляємо резиновий люк за 500 гривень в Епіцентрі і все, і наша скважина готова. Ось так у нас і закінчилось питання по воді. Але всі нюанси нашої води також вилізли трошки пізніше, про які ми вам розкажемо пізніше.
Дякуємо, що подивились це відео. Кому сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал.